Нашу журналістку Тетяна Пилипенко виїхала на місце події у столиці. Зокрема, вона нам зараз розповість про те, як Київ пережив ракетну атаку. Тетяна, колего, добрий вечір тобі. Рада тебе вітати. Розкажи, що бачиш своїми очима, власне, що вдалося дізнатись. Дай трохи більше деталей.
Доброго вечора. Наразі на місці події працює слідча операція. Журналістів ближче, ніж на певну відстань не допускають, адже рятувальники зараз там розбирають завали. Ми також послухали свідків. Вони заявляють, що осколок ракети впав у житловий будинок в п'ятиповерхівку у Печерському районі. І от в одній з квартир виявили загиблу людину. Про це повідомив мер Віталій Кличко. Про інших загиблих та постраждалих в місті не повідомляють. Але внаслідок того, що Росія завдала масованого ракетного удару по Україні, майже половина області і е, також і в Києві є екстрені відключення світла. От, наприклад, ми добиралися зараз до місця події, теж дуже великі затори через, від, через те, що був відбій повітряної тривоги, також по, всі, по всьому місту не працюють світлофори і відсутнє майже в, багать, ну, в багатьох будинках відсутнє освітлення. І от після чотирьохгодинної повітряної тривоги в метро почали відновлювати свою роботу. Про це заявив мер міста Віталій Кличко. А от голова, заступник керівника О П Кирило Тимошенко повідомив, що внаслідок масованого обстрілу Росія випустила майже дев'яносто ракет, і от сімдесят із них вдалося вбити, збити. Але в п'ятнадцятьох об'єктах інфраструктури зафіксували влучання.
Тетяно, спасибі тобі.
Марина, студія.
Та, спасибі тобі. Дякуємо за інформацію. Будемо стежити надалі, що відбувається у Києві. Я нагадаю, до нашої розмови, до нашого етеру доєднувалась Тетяна Пилипенко, наша журналістка. Власне, вона перебуває у Печерському районі, там, де сьогодні люди постраждали від ракетних атак. Спасибі.